У передостанній день дві тисячі одинадцятого року чи не весь колектив хімічного гіганту Черкас «Азоту» зібрався у концертній залі «Дружби народів». Масштабний новорічний концерт, як і годиться, розпочали з підбиття підсумків річної діяльності. Змінивши власника навесні дві тисячі одинадцятого, підприємство вийшло на новий етап розвитку.
Мы достигли исторического максимума по цехам производства аммиака А три и А пять, по производству карбамида цех М два, по производству э, аммиачной селитры цех М девять, производству капролактама и сульфата аммония и углекислоты. На внутренний рынок предприятие отгрузило шестьдесят шесть процентов аммиачной селитры.
У листопаді «Азот» уклав тристоронню угоду з міською та обласною владою. Такий крок, за словами міського голови, став історичною подією у житті Черкас.
Для мене особисто одинадцятий рік, мабуть, запам'ятається головною подією – це знаходженням того взаєморозуміння і шляхів для спільної роботи між містом і найбільшим підприємством міста товариством «Азот».
Згідно з угодою, «Азот» братиме активну участь у житті міста. Зокрема, за його фінансову підтримку у Черкасах ремонтуватимуть дороги та розвиватимуть електротранспорт.
У нас багато завдань на наступний рік стоїть, в тому числі з екологічних питань, і це і очищення е, стічних вод, це і реконструкція, завершення реконструкції Палацу дружби народів, прилеглої території.
Старий рік азотівці провели святковим концертом. Для них на сцені «Дружби народів» виступали творчі колективи міста. А родзинкою свята став виступ відомої української співачки Катерини Бужинської.
Хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Всіх працівників заводу «Азот» ми вітаємо з наступаючим Новим роком!
Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.